Військова драма «На Західному фронті без змін». Рекордсмен за кількістю нагород премії БАФТА. Церемонія вручення статуеток відбулася у Лондоні. «На Західному фронті без змін» – стрічка німецького режисера Едварда Берґера, адаптація одноіменного роману Еріха Марії Ремарка. Він розповідає про юнаків, які потрапили на фронт у саме пекло Першої світової війни. Кінокартина перемогла в семи категоріях, серед яких найкращий фільм і найкраща режисура. Під час нагородження режисер Едвард Берґер згадав і про Україну, яка також переживає війну. По чотири призи БАФТА отримали стрічки «Банші Інішерина» та «Елвіс» – біографічна картина про Елвіса Преслі. Остін Батлер, який втілив короля рок-н-ролу, став найкращим виконавцем головної ролі, а найкращою акторкою визнали Кейт Бланшетт за роль диригентки Берлінського симфонічного оркестру у фільмі «Тар». Найкращий мультфільм «Пінокіо» Гільєрмо дель Торо. Премію БАФТА проводять понад сімдесят років. Це одна із найпрестижніших кінонагород, яка часто прогнозує переможців «Оскара». За нього, зокрема, позмагається і тріумфальна стрічка «На Західному фронті без змін» у номінації «Найкращий іноземний фільм».
Коли ми сюди приїхали, хтось у машині сказав, що б ти не робив, не згадуй про війну. Вибачте, але я вже порушив це правило. Ми знімали фільм у Чехії, і велика частина команди чехи. На їхню країну двічі нападала Німеччина. У стрічці зіграло багато французьких, німецьких, австрійських акторів. Один із австрійців, головний герой Фелікс Камерер. Дякую їм усім, без них нас би тут не було. Зокрема, і без знімальної команди з Англії, чиї діди боролися на війні. Нині точиться інша війна в Україні. За п'ять днів виповниться її річниця.